Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, системи радіоелектронної боротьби і антидроновий захист від оптиковолоконних безпілотників Росії. Мета нашого збору, як і комплектування стабілізаційного пункту поблизу лінії фронту для надання допомоги пораненим. І також ми працюємо над антидроновим захистом української техніки, допомагаємо підрозділу Національної гвардії України. Реквізити в описі до цього відео. А до нас долучається Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. На Росії заявили про масовану атаку дронів, зокрема на Моздок. До речі, звідки злітають ті самі МіГи і Тушки. Ну, мабуть, з цього і почнемо, так? Що вам відомо про результати такого нальоту?
Відомо, що там били, що там попадало, що там довбали. А поки що нема супутникових знімків, то дуже важко сказати, що там саме вражено. Але судячи з того, що чули місцеві, то вражені, не знаю стосовно літаків, а от стосовно там якихось складських приміщень і якихось ще ангарів, а чи були там літаки, чи не були, ну поки що невідомо. Но це досить потужно, тому що взагалі там Краснодарський край, якщо вірити, якщо ну так умовно вірити, да, довіряти російським Міністерству оборони, то вони там кажуть, що вони збили взагалі 158 наших БПЛА, а 67 пролетіло туди Краснодарський край і далі на Північну Осетію. То це виходить, що там їх там було 72, тобто дуже потужний зальот саме на оцій південь. А дійсно аеродром Моздок – це аеродром, який використовується для базування Ту-22 М3, які таскають оці шалені скажені терористичні ракети Х-22, тому що ракета має бойову частину там 1000 тонн і точність там 600 метрів. Ну, тобто, так, може попасти кудись, може не попасти. Ну, таке. Ну, тому військової мети вона не несе. Ну і що цікаво, що цих Ту-22 з урахуванням оцієї катастрофи в Уссурійському краї.
Зараз, зараз підійдемо до цього, зараз, пане Костянтине. Ви знаєте, я би не здивувався, якби російське Міністерство оборони повідомило, що вони за ніч збили 158 мільйонів українських безпілотників. Ну, це так би мовити, до ціни тієї інформації, яку ми отримуємо від ворога.
Ну,
Але з того, що ви сказали, я розумію, що Україна отримує від партнерів супутникові знімки.
Да, це безумовно ми отримуємо. Максар продовжує з нами там відносини, все показують, але ж все одно це не в такому часу зараз на зараз. Це через добу, через дві доби ми отримуємо там вже результати наших ударів. А те, що дає Максар в режимі реального часу, я, чесно кажучи, точно не знаю.
Тепер до інформації про те, що у москалів на один стратегічний бомбардувальник менше. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про знищення російського дальнього бомбардувальника Ту-22М3 декілька днів тому. І я так розумію, що для російської стратегічної авіації це серйозна втрата.
Безумовно, тому що ви сказали один, насправді два, тому що один зазнав катастрофу у Уссурійському краї, те, що я казав, а другий – це той, про який каже Сирський. Тому що у Уссурійському краї там Сирський каже, що тільки він сів, тільки він переїхав на технічну стоянку, і ми його вразили. Я намагався якось там собі уявити, де це було, тому що сказано, що це було кілька днів тому. І я не зміг собі відповісти, де саме, тому що де може базуватися Ту-22 М3. Вони базуються, вони залітають в Енгельс-2, основна база цей Моздок. У них є база у Уссурійському краї, там в Іркутській області, вона називається Білая. У них є, інколи вони залітають і базуються в Шайковці. Це дуже часто буває. І раніше вони ще були в Сольцях, але в Сольцях вони останнім часом не базуються, тому що це досить близько від нас, і ми там можемо в будь-який момент залітати до них. Може, це було саме в Шайковці, тому що було повідомлення про те, що під час якоїсь з наших атак БПЛА був уражений аеродром Шайковка. Ну, про це сказали так, ну просто так, ну щось там було таке, ну невідомо. А оце, скоріш за все, підтвердження те, що було вражено саме в Шайковці. А і взагалі таким чином виходить, що зараз у росіян, з урахуванням цих двох літаків, які знищені, виходить, що у них залишилось 25 літаків Ту-22М3. І це, ну, я думаю, що для держави, яка каже, що це наш елемент нашої тріади, ну, це якось смішно. Це дуже не те, що мало, це взагалі майже нічого для тріади.
Для нас 25 літаків – це багато, а для них це взагалі.
Ну, тут, на жаль, ми свої літаки безсовісно передали Росії свого часу або порізали на металобрухт. От буду нагадувати про це завжди, тому що це приклад безсоромного роззброєння держави перед лицем агресора, який стоїть на порозі, буквально за поребриком перебуває. І тільки й чекає, щоб ми тут щось порізали або йому віддали. До речі, в цьому повідомленні про знищення Ту-22М3 йдеться про те, що екіпаж катапультувався, але один пілот загинув. На вашу думку, чому при катапультуванні з Ту-22М3 обов'язково хтось гине? Я, до речі, не помиляюсь, що це така стабільна статистика?
Ну, майже там 90, а може більше відсотків, точно не знаю, але кожне повідомлення або весь екіпаж, або командир, або ще другий пілот. Чому це так сталося? Ну, от Ту-22, щоб було розуміти, він був спочатку Ту-22, потім Ту-22М, потім Ту-22М2, потім Ту-22М3, ну і правильно буде казати Ту-22М3М. Ну, дуже довго про це казати, але якщо спочатку цей літак, система катапультування була традиційна, тобто лицем до напрямку польоту вилітає крісло з цим пасажиром, чи то штурмани, чи то пілоти, вилітає крісло, розкривається парашут і приземляється. То в Ту-22М3 вирішили, що це, ну, таке неефективний засіб катапультування і краще все ж таки катапультуватися донизу. Тобто, коли літак вже зазнав якихось проблем і починає активно наближатися до землі, приймається рішення про катапультування. Першими катапультуються чотирьох членів екіпажа, сидячи позаду два штурмани, один по озброєнню, другий по навігації. Їх викидують, потім викидується другий пілот, і тільки після цього викидується командир екіпажу. А командир, час, який проходить до того моменту, поки командир може катапультуватися, це від 6 до 8 секунд. Ну, тобто в умовах, коли часу взагалі нема, це, ну, дуже, дуже мало. І фактично виходить, що цих всіх членів екіпажу вколачують в землю. Тому така ж сама катастрофа була в тих же самих містах минулого року, на початку літа, там, якщо я не помиляюсь. А в Мурманській області у 2019 році Ту-22М3 була катастрофа, і там всі чотири члени екіпажу були вколочені в землю.
Ну, тобто, це такий прикол російський – вколачувати своїх пілотів в землю.
Так це непогане технічне рішення, я би сказав би, так?
Ефективний. Да, ефективний. Да.
Ну, і воно логічне цілком насправді. Капітан має лишатися на борту «Титаніка». Нефіг стрибати з нього. Ну, якби, логіка простежується. А я, до речі, з того, що я знаю про, в принципі, от ви перерахували багато моделей Ту-22, щоб орієнтувалися наші слухачі, що це, по суті справи, різні машини. Починаючи з першої моделі Ту-22, він навіть візуально дуже сильно відрізняється від Ту-22М3М.
Абсолютно, да.
Ну, це різні літаки по великому рахунку. Так от, першу модель Ту-22, в принципі, взагалі називали «Людожер» і «Фабрика вдів», наскільки мені відомо.
Вдоводіл вони їх називали російською. Вдоводіл.
Ну, якщо тебе вколочують в землю, то, мабуть, ну, <laughs> насправді воно так і є. Так все це і працює.
Причому вдоводіл воно стосується всіх моделей літака. Всіх. Починаючи з Ту-22, там, де двигуни були ще там біля вертикального оперення, там два двигуна стояло. Зараз же вони стоять вздовж фюзеляжа, а тоді вони там стояли. От починаючи з цього моменту, от вдоводіл і все.
А чим росіяни будуть компенсовувати ці втрати? Тому що, насправді, от ви відзначили, що для країни, яка заявляє про свою ядерну тріаду, така кількість стратегічних бомбардувальників є недостатньою, так м'яко кажучи. А чим збираються росіяни це компенсувати з точки зору ведення війни Росії проти України, що для нас дуже важливо, тому що вони регулярно використовують свій цей стратегічний флот для нанесення ударів по українським містам.
Я вас трохи тут підкоректую. Ту-22 є літаком, який вперше в історії отримав назву «стратегічний ракетоносець». Це не просто бомбардувальник, а стратегічний ракетоносець. Тобто це повинен був такий бути флагман з флагманів взагалі всієї російської авіації. Але він не зміг далеко літати, він не зміг там показувати стабільні результати, є проблеми з його дозаправкою в повітрі. І таким чином він от так от і залишився таким Ту-22 для того, щоб таскати ракету Х-22. Він для цього був створений, ракета там не зовсім сильно модернізувалася, а літак модернізували постійно, тому що він таку ракету важку, йому було важко тягати, він там, ну, трохи у Туполєва з цим літаком не вийшло.
Чим компенсувати? Компенсувати фактично на даний момент, на даний час, і думаю, що найближчі там 5-10 років буде нема чим. Відновити виробництво Ту-160 неможливо, відновити виробництво Ту-95 неможливо, Ту-22 неможливо. В 2007 році вони заявили, що вони хочуть зробити перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації. Так дуже шумно заявили. Ну, хто буде розробляти? Ну, звісно, що Туполєв. Туполєв там щось мучився, мучився, і десь на 12-му році щось видав таке, що вони там зробили купу НІОКРа, і вони там зробили купу досліджень, і вони розуміють, який це буде літак. Ну, а так, якщо слухати про опис, то це, ну, фактично, черговий раз вони копіюють американський літак. Далі. Це все возилося, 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 туди-сюди. І повідомлень про те, що з цим перспективним авіаційним комплексом щось там коїться, щось розробляється, не було. Потім було заява, що хочемо підписати контракт на ескізне проєктування, і потім знову тишина і пауза. І от зовсім недавно їх там якесь військове воєнне обозріння випустило такий фільм, що у нас зараз буде замовлено 50 літаків Ту-160, а вони зараз замінять ті бомбардувальники, які зараз знаходяться на озброєнні, а потім нас чекає перспективний авіаційний комплекс, прототип якого почали збирати на стапелях заводу в Казані. І вони про це сказали, але ані стапелі не показали, ані літака не показали. І взагалі я ніде не зустрічав нічого, крім мультяшок, які повторюють американський бомбардувальник. Більш, ну, не знайшов. Тобто у них нема для цього літака ані двигуна, ані матеріалів, тому що сучасний бомбардувальник, він повинен бути, ну, зовсім там непомітний, там стелс плюс-плюс п'ятого чи шостого покоління повинно бути. Такого росіян нічого не виходить. Тому заміняти їм щось для стратегічної авіації, ну, дуже важко. Ну, давайте порахуємо. От зараз в європейській частині вони отримують 15 плюс-мінус там 1-2 літака Ту-95 МС. На базі На базі Українка в Амурській області у них ще є десь 5-6 таких літаків. Може 10, ну не більше, в різному стані, з відпрацьованим ресурсом. Інколи туди з Олені щось залітає, може, що вони там хочуть відремонтуватися, тому що в Таганрозі це небезпечно, ми можемо туди прилітати. А там вони можуть якісь ремонти там виконувати або займатися там канібалізмом. Ту-160-х залишилось 13 плюс 4, які стоять на якоїсь модернізації на Казанському авіазаводі. Але ця модернізація вже триває 4 роки, і вони ніяк не можуть домовитися, що вони там будуть ставити в кабіну. Або скляна кабіна, ну тобто всі показання приборів там на планшетах, або це буде стара система, яка просто там стрілочні індикатори, різні там циферблати і таке інше. Ну ось 4 роки вони там вже стоять, навіть Путіна туди привозили, не допомогло. Не знаю, Путіна чи не Путіна, може того, що в Маріуполь їздив, його з Маріуполя туди направили, не знаю. Але нічого там не чутно про те, що вони там щось серйозно збираються робити.
Пане Костянтине, ну так, можна собі уявити кабіну російського бомбардувальника на китайських моніторах, ну або на контрабандних там американських і європейських чи японських.
Таким чином, навіть таке не виходить.
А навіть таке не виходить.
Навіть і в Су-57 також не виходить китайські монітори, вони нічого не бачать.
У нас хвилиночка в ефірі. Які висновки для України ми зараз зробимо щодо нейтралізації цього, ну, того, що у росіян залишається під назвою стратегічна авіація?
Нам треба продовжувати те, що ми робимо. Ми їх відганяємо з аеродромів все далі, все далі і далі. Нехай подовше літають, нехай швидше будуть виробляти залишки того ресурсу, який ще залишився в цих літаках. Все, що роблять наші військові в цьому сенсі, абсолютно правильно і треба так же продовжувати. Сподіваюся, що скоро у нас буде більше нептунів, які можна буде використовувати для ударів по тому ж самому Енгельсу, по Моздоку, ну і так далі.
Тобто треба бити, бити і ще раз бити по місцям базування російської стратегічної авіації.
Невтомно бити, я б сказав.
Я вас почув дуже добре, шановні. А з наступного тижня ми продовжимо нашу кампанію із зборів на далекобійні українські безпілотні системи. Костянтин Криволап з нами був на зв'язку, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вдячний вам. Шановні, дякую вам за вашу стійкість. Я до слухачів зараз звертаюсь, за ваш патріотизм. Для вас працював Дмитро Тузов. Не забувайте про наш збір, будь ласка. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.